У Бродах на базі однієї з шкіл мають створити академічний ліцей, а інші заклади перейменувати на гімназії. З цієї нагоди в відділі освіти відбулися громадські слухання. Про результат засідання знає Яна Грацай.
Для здобуття початкової та базової середньої освіти було запропоновано перепрофілювати, змінити тип Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 з вивчення англійської мови, Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3, Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 Бродівської міської ради Львівської області у гімназії.
Повідомити громадськість про припинення набору учнів з 1 вересня 2024 року у 10 клас Пониквянського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів Бродівської міської ради Львівської області до 30 травня 2024 року. Повідомити громадськість про припинення набору учнів з 1 вересня 2023 року у 10 класи Шнирівського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів імені Петра Федуна Полтава до 30 травня 2023 року. Повідомити громадськість про припинення набору учнів з 1 вересня 2024 року у 5 класи Бродівської гімназії імені Івана Труша Бродівської міської ради Львівської області до 30 травня 2024 року. Повідомити громадськість про припинення набору учнів з 1 вересня 2026 року 10 класи Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 з вивчення англійської мови Бродівської міської ради Львівської області, Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3 Бродівської міської ради Львівської області, Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 Бродівської міської ради Львівської області, Берлинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Бродівської міської ради Львівської області, Лишнівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Бродівської міської ради Львівської області, Пониковицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Бродівської міської ради Львівської області та Суховільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Галини Столяр Бродівської міської ради Львівської області.
Пропоновані назви для навчальних закладів є такими: Бродівська гімназія номер 2, Бродівська гімназія номер 3, Бродівська гімназія номер 4. Термін виконання до 14 червня 2027 року. Відповідальний виконавець – відділ освіти.
Ми вже оце питання проговорювали, Наталія Володимирівна нам сказала, що дітей в шостих класах по всій нашій громаді є десь 140 учнів, які зможуть прийти. Тобто це пораховано 30% від цієї кількості дітей. І Перші наші нушівці, які зайдуть в старшу школу, це буде 140 учнів. Якщо ми подивимося по класах, то це буде всього лише 5 класів.
Заступник міського голови Ірина Олеха роз'яснила, що освітня мережа громади потребує трансформації. Про це свідчать і демографічні дані, і матеріально-технічне забезпечення.
І, на жаль, ті події, які відбуваються зараз в Україні, народжуваність падає, люди виїжджають, військовослужбовці гинуть. Ви самі бачите, яка є історія. І навіть оті всі дані, коли ми брали при формуванні нашої стратегії розвитку громади, статистика вже зараз, ми на нього можемо навіть близько не звертати уваги, тому що там 30% залишилося цифр, на які можна на щось зауважити, але яка не стосується чисельності ні населення, ні дітей. Що по дошкільних закладах, що по шкільних закладах. Тому навіть сьогодні говорити якусь таку глибоку аналітику про те, а що буде в 26-му році по чисельності дітей, а в 27-му, а в 30-му, це є абсурдні речі. І ми то з вами свідомо розуміємо, бо ми не знаємо, як ми доживемо до навчального періоду навіть цього року, з вересня місяця. Ми не знаємо, з якою чисельністю дітей ми будемо мати наші навчальні заклади, ми не знаємо, скільки буде спроможність кожної одної школи, і ми не знаємо навіть, який буде педагогічний склад тої чи іншої школи. Бо мігрують люди, інші умови життя заставляють їх приймати такі рішення, що ми не знаємо, як ми сьогодні до кінця дня з вами доживемо і які плани ми будемо мати з вами на завтра. Але ніхто не зупинив реформу освіти, і перед нами ставлять ті завдання, які ми маємо виконувати. І є чітко поставлене завдання прийняти рішення для кожної громади, яке стосується створення ліцеїв. Його ніхто не відмінив, і ми маємо прийняти таке рішення. І те рішення, яке було прийнято в 2023 році депутатським корпусом, ми зобов'язані змінити цьогоріч з одної простої причини. Держава на сьогоднішній день дає великий фінансовий ресурс для створення матеріальної бази академічних ліцеїв чи ліцеїв інших рівнів. Ми в зв'язку з тим, що ми маємо нерозумне рішення, прийняте минулого року, ми у 23-му, 24-му році отримали нуль з державного бюджету на розвиток майбутнього ліцею, створення матеріальної бази. І ми його не отримаємо, допоки ми не будемо мати правильне прийняте рішення, яке вчора я вже на зустрічі з директорами я це озвучила. Золочівський голова адміністрації телефонував вчора. Які ви ситуації, коли у вас буде рішення, яка фактична кількість ліцеїв пропонується, як депутатський корпус налаштований, що на виході має бути. Тому що є ресурс, і по показниках кожного району хтось показує, що отримує якийсь фінансовий ресурс від держави по профілях на щось на розвиток, ми, вибачте, втратили вже один і прогавимо другий шанс. Якщо ми знов будемо з вами дерти сорочку 4 гетьмани, І в результаті не зробимо мудре рішення.
Зокрема, було запропоновано перейменувати Бродівську гімназію імені Івана Труша на академічний ліцей. За дану пропозицію мають проголосувати депутати Бродівської міської ради на найближчій сесії. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.